Дві платіжки за управління будинком від різних компаній. Кому платити – незрозуміло. З такою проблемою зіткнулися мешканці будинку на вулиці Академіка Філатова, сорок. Ігор розповідає, цей будинок вже п'ять років обслуговує приватна керуюча компанія. Але в травні минулого року з'явилися нарахування ще й від Ж К С Черемушки.
И просто появились в Герце какие-то платежки.
Просто з'явилися в Герці якісь платіжки, і деякі люди на автоматі заплатили за ними.
И люди на автомате некоторые заплатили по ним. Это же с Герца принесли.
Це ж з Герцу принесли, а потім вже стали розбиратися, що з Герцу йдуть гроші Ж К Су Черемушки.
То есть, а потом уже стали разбираться, что с Герца уходят деньги Ж К С Черемушкам.
Ну а зараз у людей борги перед керуючою компанією. З цією проблемою стикаються не тільки в цьому будинку, і виникла вона не сьогодні. Ще кілька років тому муніципальні ЖКСи почали активно втрачати своїх клієнтів. Будинки дивним чином опинялися в управлінні приватних компаній, які пов'язують з Дмитром Жеманом, на той момент заступником Геннадія Труханова. Цей процес мер помітив тільки тоді, коли пан Жеман звільнився зі своєї посади. Тоді у міській раді заявили, будинки з управління ЖКСами пішли незаконно. І вже незабаром одеситам почали приходити платіжки з муніципальних комунальних підприємств. Мовляв, тепер саме вони обслуговуватимуть будинки. Таким чином вирішили повернути собі кошти за комуналку. Задоволені цим виявилися не всі.
Ну, теперь ждем решения
Ну, тепер чекаємо рішення, щоб нам зняли оплату Ж К С Черемушки.
Черемушкам.
За коментарем, хто ж обслуговує цей будинок, спершу вирушаємо в керуючу компанію. Її директор каже, в них є протоколи зборів, а ЖКСи просто вирішили ці будинки повернути собі.
Вважаю на сьогоднішній день, що ці нарахування безпідставні, тому що нема на сьогоднішній день в ЖКСів законних прав на нарахування за послугу, яку вони на сьогоднішній день не надають послуги.
Своєю чергою у комунальному підприємстві стверджують, обслуговують будинок саме вони. На підставі конкурсу, проведеного Хаджибеївською райдержадміністрацією ще в сімнадцятому році, а також на підставі договору. А ось документи керуючої компанії «Сервіс Плюс» підроблені. І зараз цим теж займається поліція.
Будинок обслуговує Ж К С Черемушки. Е, Всі роботи виконуються, е, всі заявки виконуються. Е, Ну, саме тому і ми маємо всі підстави для нарахування е, за послугу управління.
Тож відмовлятися від будинку не готові ані муніципали, які розраховують на підтримку мера, ані приватники. Комунальна війна триває, і щомісяця обидві контори відправляють платіжки і вимагають від мешканців кошти. Але лише одеситам, які стали заручниками цих розборок, за законом вирішувати, хто управлятиме їхнім будинком.